Чудо сани налетіли, скакуни везуть їх білі, у санках сидить цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Впізнали малята? Так, це зима. Це було темного зимового вечора. Сонце сховалося за обрій, зарожевів сніговий килим, стало тихо-тихо, замерехкотіли зорі в глибокому небі. Раптом з півночі насунула чорна хмара, пливе над снігами, потемнів і сніговий килим. Падають сніжинки на землю, тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюся до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін, немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої торкається срібний молоточок. Що воно дзвонить? Іду, прислухаюся. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте у нас на шкільному подвір'ї. Слухаюся і дивуюся, то дзвенять маленькі сніжинки, висять на ялинкових гілочках, доторкаються одна до одної, немов срібні дзвіночки. І дзвенять, дзвенять, аж місяць прислухається.